Привіт! Якщо ви бачите, коли заходите в групу, бачите сплошний чат, як зараз на відео. Ось написано "робота", новини, і писати внизу ви можете тільки в новини. Вам потрібно зробити деякі маніпуляції. Перше. Можливо, у вас це може бути неоновлений додаток або встановлений додаток, який е, неофіційний. На Play Market офіційний додаток виглядає ось так. один мільярд скачувань, тринадцять мільйонів відгуків. Ви маєте його або оновити, або встановити. Це офіційний додаток. Тоді должно у вас все працювати гарно. Або ще може бути, може ви случайно десь наклацали, треба нажати, натиснути три крапки і натиснути гілки. І тоді група у вас буде виглядати, чи форум буде виглядати ось так. Користуйтесь.